Добрий день, малята! Щедра осінь господиня завітала на город і врожай нам принесла, в кошик гарно постадала і до столу Морква! Ми збираємо морквини. Будуть з ним вітаміни, бо корисні до сніданку Сік, салат і запіканка. Помідор – різнобарний світлофор. На городі помідор. Про Протамат його всі знають і за користь поважають. Буряк виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди кришити. Дітки відгадайте загадки. Помаранчева є гарна, усім землі сиджу немарно. Пригощу з собою дитину, хай корисну з'їсть. Морквину Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка. Тоненька, солодкуватий він на смак. Буряк. Він красивий та кругленький. Має боки червоненькі, з нього сік томатний п'ють і до страви додають найповажніший сеньор, а зоветься Помідор. Пропоную зібрати наш кошик. Для створення аплікації нам знадобиться допомога батьків. Виріжте шаблони, овочів, помідора, буряка, моркви та зображення корзини. Підготуйте клей, олівець, ножиці, серветку. Беремо шаблон помідора, перевертаємо на зворотню сторону, притримуємо пальчиком, намащуємо клеєм олівцем, наклеїмо на корзину і притискаємо серветит. Далі беремо шаблон буряка. Так само перевертаємо на зворотню сторону, притримуємо пальчиком, намащуємо клеєм олівцем, наклеїмо на корзинку, притискаємо серветкою. Який ще овоч залишився? Морква клеїмо на корзинку, притискаємо серветкою. Наша корзинка готова. Дітки з нетерпінням чекаю на ваші роботи.